Німецька мова – поїздка на міському транспорті. Reisen mit dem Stadtverkehr. Wo ist die nächste Bushaltestelle, Straßenbahn, Haltestelle, U-Bahn, Station? Де знаходиться найближча зупинка автобуса, трамвая, станція метро? Wo hält der Bus nach Lutz? Де зупиняється автобус на Луць? Die Haltestelle ist um die Ecke. Зупинка за кутом dieser Trolleybus von Theater. Цей тролейбус іде від театру ins Zentrum. Який маршрут веде в центр? Hält hier der Bus, der Trolleybus, die Straßenbahn nummer 20. Чи зупиняється тут автобус, тролейбус, трамвай номером 32 Умфіль Уаферт Еап, у котрій годині він відправляється. Зі мюзен Індіендгензеце Ріхтунгфарен. Ви повинні їхати у протилежному напрямку. Ван Ферддерне бус на Хвієн, коли відправляється найближчий автобус до Відня.